Вітаю вас на реформованому мисленню. Знаєте, сьогодні ми поговоримо про щось, що знайоме, мабуть, кожному. Це страх і тривога. Але ми подивимось на це під досить незвичним кутом, спробуємо розібратися, як з цим бути.
Ось вам питання на роздуми. А що, якщо не всяка тривога – це щось погане? Звучить трохи дивно, я розумію, але давайте копнемо глибше. Можливо, ми дивимось на це слово зовсім не так.
Щоб зрозуміти, що ж таке тривога, треба почати з самого початку, із самого слова, звідки воно взагалі взялося. Виявляється, його походження може нам багато чого розповісти про те, що відбувається у нас в голові.
Отже, дивіться. У грецькій мові є таке слово «мерімнао». Воно означає тривогу, занепокоєння, турботу. А корінь цього слова «мерізо» означає «ділити». І це, власне, і є ключ. Тривога – це, по суті, розділений розум. Але що найцікавіше, цей розділений розум може працювати у двох абсолютно різних напрямках.
І ось вони, ці два шляхи. З одного боку є позитивне використання – це така собі здорова турбота і піклування. Наприклад, коли ми глибоко роздумуємо, як догодити Господу, або щиро піклуємося одне про одного – це конструктив. А з іншого боку – негативне. Це вже тривожне занепокоєння. Пам'ятаєте Марту з Біблії? Вона так переймалася служінням, що забула про головне. Або коли ми хвилюємося про те, за що відповідає Бог. Це така турбота, що просто розриває зсередини. Бачите різницю?
І все це підводить нас до одного, але ну дуже важливого питання. Справжнє питання ось у чому. Чи ваша турбота свідчить про довіру до Бога чи про довіру до себе? Це, знаєте, як лакмусовий папірець. Відповівши на це питання, ми одразу розуміємо, в якому напрямку рухаємось – до здорової турботи чи руйнівної тривоги.
Добре. А що ж буває, коли ми йдемо хибним шляхом, коли наша турбота базується на довірі до себе, а не до Бога? Ось тут і починається найнеприємніше. Ми потрапляємо у справжню спіраль контролю, що веде тільки вниз. Зараз покажу, як це працює.
Є одна дуже класна аналогія. Тривога, вона як той маленький саджанець жолудя. От коли він тільки-тільки пробився з землі, його висмокнути, раз плюнути. Але якщо дати йому час, якщо не звернути уваги, він пускає таке глибоке коріння, що потім його вирвати стає майже неможливо. Дуже влучне порівняння, правда ж?
А ось і сама механіка цієї спіралі. Подивіться. По-перше, все починається з бажання контролювати те, що нам не підвладне. Ну, знайоме відчуття. Потім, крок другий, до нас приходить усвідомлення, що ми, власне, нічого не контролюємо. І що відбувається далі? Правильно, крок третій – тривога і страх починають рости. І це, у свою чергу, призводить до четвертого кроку. Ми ще більш гарячково, ще більш відчайдушно намагаємось взяти все під контроль. І коло замикається. Ми повертаємось на перший крок, але вже на нижчому, більш тривожному рівні.
Окей, спіраль – це зрозуміло. Але найголовніше питання – як з неї вибратися? Невже це глухий кут? Зовсім ні. Є дуже практичний інструмент. Можна назвати його фільтром для наших думок.
І тут, знаєте, ключ не в тому, щоб просто сказати собі «так, все, я перестаю тривожитись». Це так не працює. Сенс у тому, щоб активно змінювати самі думки, які живлять цю спіраль. Треба, так би мовити, пропускати їх через спеціальний набір критеріїв.
І ось цей самий фільтр, він взятий прямо з Біблії, з послання до Филип'ян, четвертий розділ, восьмий вірш. Нам пропонується роздумувати про те, що істинне, чесне, справедливе, чисте, любе, гідне хвали, усе, що досконале і похвальне. Уявляєте? Це ж цілий список. Коли ми свідомо скеровуємо свої думки на ці речі, для тривожних думок просто не залишається вільного місця. Вони витісняються. Тож, зрештою, все зводиться до нашого вибору. Є, по суті, лише два способи ставитися до будь-якої турботи, яка виникає в нашому житті. Давайте подивимось на них поруч, щоб різниця стала очевидною.
Просто погляньте. Зліва – неправильне ставлення. На чому тут фокус? На завтра, на невідомому майбутньому, довіра в собі, в людях, в обставинах і так далі. Тимчасові цілі, реакція на проблеми, нарікання, суть – зосередженість на собі. А тепер подивіться праворуч. Правильне ставлення. Фокус на сьогодні і на тому, що можна зробити зараз. Довіра у Богові понад усіма обставинами. Прагнення – вічна перспектива. План залежний від Бога. Ставлення – боротьба за вдячність, а суть – зосередженість на Богові та любов до інших. Контраст просто разучий, чи не так? І наостанок я хочу залишити вас із цим питанням. Коли наступного разу на вас нахлине тривога, просто зупиніться на мить і запитайте себе, на що я зараз роблю наголос? На довіру до себе чи на довіру до чогось більшого? Чесна відповідь на це питання може стати початком великих змін.